Майже 400 тернополян вважають, обійшлись би і без маршруток. Відповідну петицію, в якій просять замінити автобуси тролейбусами, вони розмістили та підтримали на сайті міської ради. Днями мерія її розглянула та винесла свій вердикт. В розлогій відповіді йдеться про те, що є ряд важливих причин, через які маршрутки треба залишити.
В жодному разі не може бути такого, щоб ми відмовилися від автоперевезень або наоборот від електроперевезень. Я говорю, що ця ситуація має бути збалансована, і, як на мій погляд, це має бути 50 на 50% по пасажиропотоках перевезення, для того, щоби ми вже неодноразово і, можливо, це бачимо, коли десь є обрив лінії електропередач, ситуацію по пасажиропотоку негайно автобуси вирішують. Якщо, не дай Бог, замерзає дизельне пальне, електротранспорт зразу це питання вирішує.
Ігор Мединський наголошує, альтернативний вид транспорту у місті має бути обов'язково.
Ми погляньмо Західну Європу. Вони також люблять екологію, екочисте місто і таке інше. Але там є як електро, так і автоперевезення.
Однак не лише екологічність тролейбусів в аргументах поданої петиції, серед іншого нерозуміння, чому проїзд збільшився, а якість перевезень – ні, а також те, куди йдуть кошти за проїзд. Тому підтримку людей отримала ще одна петиція, в якій просять опублікувати розрахунки перевізників на зміну тарифу, аби люди чітко розуміли, чому мають платити за проїзд 4 гривні, а не 3.
Однозначно ці розрахунки ми подамо. Вони ж не є ніяким секретом. Однозначно. Вони відкриті і в будь-який час, будь-який запит. Тобто розрахунки будуть подані. Але я хочу сказати, піднявся тариф у всіх видах перевезень. У всіх видах.